Come on, Barbie, let's go party. Ah, ah, oh yeah, come on, Barbie, let's go party. Уау, уау. Я нагадую те, що квитки на мій концерт все ще продаються. Встигніть приобрести. Фільм про Барбі штурмує кінотеатри і в тому числі ще й мої сторіси. Бо прям кожен бачить своєю метою, ціллю в житті виставити сторіс про те, що вони сходили на Барбі. Я якось чесно не поражена всією цією Барбі епопеєю. Фільм я навряд чи, якщо чесно, буду дивитися, бо мене не привлікає не Марго Робін, не Райан Гослінг, да й Барбі, в принципі. Я фанатка Братц. Все ще чекаю, щоб вони воскресли. І останню крупіцю бажання подивитися цей фільм в мене відбила агресивна рекламна кампанія. Чим більше мені говорять подивися, тим менше я хочу дивитися. Але що я дійсно полюбляла в свій час, це авжеж ігри по Барбі. У мене, до речі, вже є один огляд. Це на гру Барбі на ранчо, яке ви чомусь не дивилися. Я не поняла. На вас давно прокльони не насилали. Якщо ви хочете очко своє сохранити, то let's go, let's go, вперед! І так як у нас по світу Барбі лихоманка, я вирішила згадати дві легенди мого дитинства. Це Барбі показ мод і Барбі салон краси. Взагалі в мене ще є Барбі секретний агент і десь завалялося Барбі пригоди Пегаса. Так що якщо на цьому відео буде достатньо лайків, коментарів, переглядів, ми продовжимо наше развлікалово разом з Барбі. А ні, значить ні. Закриємо тоді тему, зв'язану з Барбі. Бо я вже після Барбі не хотіла нічого знімати те, що зв'язано з Барбі, але якби фільм мене змусив. І перед тим, як ми почнемо, дивіться, що в мене є. А, а, о, му. Так, а тепер на якому рівні у мене був звук? <laughs> Щось я тут ділов натворила, звісно, Саня. Оцю прекрасну штукенцію я купила завдяки, а вже ж, вам і вашій підтримці. Дякую, що все ще продовжуєте підтримувати мене і Наталія. Наталія щось розійшлася. Наталя, будь ласка, зупиніться, мені вже якось неловко отримувати від вас гроші. Це що, лічильник моєї горілої сраки?
Добро пожаловать в салон красоты Барби! Это то самое место, где мода и красота творят чудеса.
Хто я? Ти що, долбойоб? Я похуїст.
Перед первым посещением салона не нужно записаться.
Ніхуя собі, блядь. Скільки?
Внеси свое имя.
Барбі, золоце, будь ласка, завали їбало.
Если тебе понадобится помощь, нажми на кнопку с вопросительным знаком.
Будь ласка, Барбі, не дави на мене. Чого вона на мене давить? Я не можу придумати ім'я собі. Чекайте. Пацюк. Цюк. Все, поїхали.
Перед тобой первый экран игры. Кого из девочек ты возьмешь сегодня в салон красоты? Нажми на Барби, Кристи или Терезу и реши, к какому мероприятию ты будешь готовиться, нажав на подходящую картинку справа.
В жопу глаз или вилкой раз.
Боже, який ответственний момент. Я якби не готова до таких рішень в своєму житті. Так, кого ми сьогодні виберемо? У нас тут є білобриса, зеленоглаза і білосніжка. Ну, давайте білосніжку. А білосніжка у нас збіжала від сімох гномів. І куди вона збіжала? Правильно, на свадьбу. Так що ми відправляємося на весілля.
Это план салона красоты. Ты можешь побывать в парикмахерской, в маникюрном зале, в косметическом кабинете и в отделе модной одежды.
Я як будто попала назад в університет і знаходжуся на якійсь лекції дуже серйозної, знаєте, такої злої преподавательниці. Мене Барбі якось <laughs> лякає. А це що за бластери з очей?
Радиоактивные люди. Циклопы.
А, це вона нам показує, що вона кудрявою не хоче бути, що вона хоче бути прямою. А, геній, просто. Ой, мама, Діво Марія, а що вибрати? Чим накраситися? Я не знаю. Ну, слухайте, блондинка я вже була. Чорнява я вже була. І червоноголова я була. Надо щось нове, да? Якісь експерименти хочеться. От я завжди мріяла бути голубою. А оказалася розова. Ну, буває. Так що беремо ми голубу краску і...
Люди, в мене депресія, в мене жизнь говно.
Дай розчоску. Алло! Дай розчоску! Та йом, а, а розчоску ти мені даш? О! Я вважаю, це пряма дорога до Азкабана. Усьо, просто виліта Мерлін Монро. Поїхали далі.
Ты можешь выбрать различные варианты причесок.
А, а що ти мені сразу не сказала?
Сначала выбери прическу.
Це все-таки весілля, да, треба бути нарядною. Вона як будто в суші-барі побувала.
Salmon skin roll.
Ой, щас цацки, цацки подберем. Я, я однозначно, я бачу корону, я однозначно хочу корону. Щас принцеса стану. Не поняв? Щас принцесой стану. Що такое? Алло, що такое? Де моя корона? Я не поняла. Ладно, давайте ми...
Нажми сюда, чтобы попасть в маникюрный зал.
Ти мені даш сьогодні слово сказати, та будь ласка. Так, я предлагаю зробити спочатку маску для того, щоб бути прекрасною перед нанесенням макіяжу, да? І маску ми виберемо під колір нашого волосся. Мені просто дуже цікаво, хто положить собі лимона на очі? Правильно, я. Так, все, так сказати, питання відбулося, тепер можна приступати до макіяжа. Боже, та я зараз як накрашу розовий разом з голубим. Стиль і мода – це моє друге ім'я. Так, я хочу, знаєте, щоб так по-блядськи все було. <laughs> Давайте червону помаду.
You wanna know what? No, I am gonna leave.
Добавить украшение можно, нажав на него мышкой, а затем нажать на щеку или лоб, чтобы разместить его.
Акс... Щас ми з вами відправляємося на манікюрчик. Ваша мамка стане нейл-артистом. Так, ну я по-любому хочу, знаєте, такі прям, щоб когті були, щоб вони довгі, щоб якщо мій чоловік скаже «ні» на весіллі, щоб я змогла йому роздерти писок. На вулиці аж сирена завила. Боже, прости.
Перед тобой на выбор четыре шкафа с официальными бальными нарядами, элегантными вечерними платьями, роскошными и дерзкими одеяниями и ультрамодные наряды.
Ой, дівчатки, а ким ми хочемо сьогодні бути? Ультрамодними чи дерзкими? М? А ну давайте подумаємо. Я определенно за... О, оце міха! Все, дівки. Я знаю, що я хочу. Боже, я буду сьогодні ультра дерзка, модна, сексуальна. Боже, бриліант. Я б радила їй, як Роуз із Титаніка, поступити. На дно разом з бриліантом. І зараз під гул серенад на вулиці ми починаємо наш показ. Let's go.
Перед свадьбой я отправилась в салон красоты, чтобы на празднике быть красивее всех.
А я не поняла.
В парикмахерской мне идеально уложили волосы.
Алло!
Мне очень понравился потрясающий маникюр, который мне сделали.
Guten Tag, guten Morgen.
В косметическом кабинете мне сделали изумительный макияж.
А мені показати манікюр? А мені показати макі...
В отделе модной одежды мы нашли идеальный наряд.
Я нашла.
Свадьба была великолепна, благодаря тебе и салону красоты.
Мам, ти... А мені показати, як свадьба пройшла. Тьфу.
Добро пожаловать в чудесный мир моды. Ты хочешь стать самым модным дизайнером года?
Хочу! Хочу! Давайте я пропоную вам перейменуватися, да? Як пацюк ми не зайшли. Нам треба якби м- скрити свою особистість, щоб нас ніхто не впізнав. Давайте виберемо інше ім'я для нас. Е... Замечательно.
Мое имя Куки Макфарленд.
Я в ахуе.
Знаменитая Куки Макфарленд из Макфарленд Дизайн? Так ты обо мне слышала? Хорошо. До меня дошли слухи, что ты довольно талантливый молодой дизайнер. Ты можешь рассказать мне о своей дизайн-студии?
Get the fuck out.
Мне нужно три самых крутых наряда по теме «Дух школы». Для этого я оставляю на твоем дизайнерском столе несколько образцов тканей.
Let's go.
Это наш дизайнерский стол. На нем есть все, что нам нужно.
Так, у нас з вами дух школи. Я згадую, яка я була в школі. Ладно, я забуваю про те, яка я була в школі. Просто так, творимо по духу серця. Я пам'ятаю, що коли я була мала, мені дуже сильно подобалось оцей і розовий колір. А ще я любила льову ліпіть. Отак. Ох! Да це шедевр. Так сказати, це буде дань уваженню мого дитячого періоду. Поїхали далі. Так, тепер треба серйозно. Що би ми самі наділи, да? О, знаєте, що я придумала? Ми зараз будемо Меді із ейфорії. Юморная. Ладно, все, ми сьогодні ми серйозно підходимо до нашої роботи. Ми не балуємося. Так, і наступний останній наряд, який ми маємо сьогодні з вами створити, це має бути шедевр, це має бути, знаєте, апофеоз всього, що ми сьогодні з вами створювали. По-любому це повинна бути юбка, та, бо юбок у нас ще не було. А так тут можна ще розук... Ох, я тобі... Ну, шедевр.
Этот наряд просто потрясающий.
Конечно. А оцей давай комплімент.
Какой классный наряд! Для показа идеально подойдет.
Ідеально! Ну я ж кажу.
Thanks. This is the best day of my life. I'm killing myself tomorrow.
Боже. Які говнодави.
Slay!
Ох! Ох, я відчуваю цей стиль. А тоді я хочу тапулі розові. Ох!
Чтобы выбрать форму сцены, нажми по одному из вариантов сцены.
Я хочу отакий от подіум. Щоб так сказати, знаєте, я не один сезон топ-моделик подивилася. Я знаю, що треба брати то, що, знаєте, погарячіє, посерйозніше було. А то що, що це? Кому це цікаво буде, да? Пройшлася прямо, ушла. Ні, це нікому не потрібно. По, потрібно бути якесь приключення. Боже, прости, чисто як будто я, блядь, на болото до Шрека попала.
Нам нужно подобрать.
Хочу, щоб мене хоронили під цю пісню. О, все, дівки, щас я покажу вам свій професіоналізм. Я ж ходила по подіуму, я ж знаю, що це таке. Зараз мамка вам покаже мастер-клас. Ох. Поаплодируем моему творению, моему детищу, моему, так сказать, таланту.
Когда ты все настроила по своему вкусу, нажимай кнопку «Шоу», и твой показ мод начнется.
Зустр...
Дамы и господа, я рада представить первый официальный показ одежды Барби, коллекцию «Дух школы».
Давай, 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 і в кінці. Льова, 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 покажи всю свою тігрицю. Опа! Ну все, вбила наповал. Претендентка номер два з моїм, якби, самим найкращим творінням. Давай, малышка. А, как могет, как глазками заиграла. Не-не-не-не-не, Ромочка, я не твоя. Ну і останнє на сьогодні, але не останнє в моїй кар'єрі. Ну ти диви, яка паскуда. Ну і хто заказав оці штуки, крутящиеся на вертілі, я не поняла. Ну всіх моїх моделей перекрило, закрило. Ну що, от такі було дві легенди мого дитинства. Якщо вам сподобалося, то навіть якщо не сподобалося, просто влупи лайка. Ну якби <laughs> май совість, дай продвіження цьому каналу, ну йо-майо.